У Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко доповів мені про затримання в Дніпрі підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон. Операція із затримання була дуже непростою. Протягом цих днів над розкриттям убивства працювали сотні фахівців Національної поліції України, СБУ та інших служб. Йдеться у дописі. Згодом міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив про деталі затримання. Є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв у мовознавицю. 139 годин безперервної роботи величезної команди оперативників, слідчих, кримінальних аналітиків, експертів, інших поліцейських служб, співробітників СБУ. Перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько 100 гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили, встановили особу, написав Ігор Клименко. Також він додав про фігуранта: 18 років, мешканець Дніпра. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше 3 квартири у Львові. Зараз затриманий в руках поліції. Важливо дізнатися всі деталі. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець.